6 годин подзвонили, сказали, почалась війна. На 8 годин ми прийшли на роботу. Танки пройшли, ми їх через вікно бачили. Через село пройшли танки, ми ще не вірили, ми не думали. Ну, ми працювали, працювали до 4 годин, так як і положено, хоч вони пройшли, не пройшли ті танки. І працюємо до цього часу, так як працювали, так і працюємо, все виконуємо, що кажуть, що треба. Ковід зразу прекратився, як війна почалася. А зараз почався ковід. Я думаю, що війна закінчиться. Бо дуже багато ковідів <laughs> зараз пішло.
Так, Людмила Дружкевич, директорка Хотінської амбулаторії та одна з двох лікарів, що нині тут працюють, розповідає про 24 лютого 2022 року. Жінка говорить, з початку повномасштабної війни і досі майже ніхто з медичних працівників не покинув місце роботи. Працювали і під час бойових дій, дотримуючись правила двох стін. Галина Закаблук у лікарні працює з 1986 року.
Ми йдемо, а назустріч танки. Ну, в перший день вони проїхали, не трогали нікого, не чіпали. Ну, страшно було. Дуже. Але ми на роботі. Пацієнтів більше побільшало із сердечно-судинними захворюваннями. В людей почало хворіти серце. Багато людей, які перестали спати ночами. Ну, тут не стільки лікування, скільки вже потрібно було психотерапія. Ми більше заспокоюємо.
Усього в Хотінській амбулаторії зараз 29 працівників. Тетяна Мачула працює старшою медичною сестрою, а починала 28 років тому хірургічною медсестрою. З початком Великої війни жінка прийняла рішення не виїжджати і залишитися працювати в безпосередній близькості до державного кордону.
В першу чергу всі ми на мобільному зв'язку, бо виїжджають, не всі виїжджають в віддалені села, виїжджають лише ті лікарі, якщо там є виклики. Так ми спілкуємося із своїм персоналом, із лікарями по мобільному зв'язку. Якщо щось потрібно, вони доїжджають завдяки поліції. Нас поліція дуже добре підтримує зв'язок, перевозять і сотрудників, і перевозять і хворих, якщо потрібно.
Крім двох сімейних лікарів, у лікарні працює стоматолог. Почав тут працювати 7 років тому, розповідає Тимур Шахбазов.
Единственное, что <laughs> во время каких-то обстрелов нужно было прятаться, эвакуироваться. А так работаем, как работали. Кабинет оборудован полностью самым необходимым. Мне для работы все есть, в принципе, абсолютно все хорошо.
Усього Хотінська амбулаторія обслуговує мешканців 14 населених пунктів. До війни це було понад 5 тисяч людей, говорить голова громади Микола Торяник. Наразі мають проблему з викликом екстреної медичної допомоги.
Стало складніше наших медиків, тому що, сказав, вже 12 населених пунктів знаходяться в 5-кілометровій зоні, які постійно під Підвергаються, ну як там, підлягають обстрілам зі сторони Російської Федерації.
Машини, як правило, приїжджають до Хотіні і Писарівки.
Тому є певний ризик. У нас сімейні лікарі тільки тепер залишилися в Хотіні. Там везде поставали, скрізь поставалися тільки фельдшера і медсестри, які, ну, в принципі, можуть тільки надати перву медичну допомогу і визвати або швидку, або сімейного лікаря для надання там допомоги.
Це така проблема визвати. Ми не їдемо, бо вас там бомблять. Ну ми ж тут живемо. І це дуже велика проблема. По-друге, у нас проблема із транспортом.
За словами Людмили Дружкевич, за рік, що минає, у громаді народилася одна дитина.
У нас немає.
Раніше малюків народжувалося понад 20. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.